Мої вітання, я на кухні і хочу вам щось показати. Три дні назад посолила сало. Сало те, що я купляла на каналі Ауріка. Такий, знаєте, в мене простий посол. Згадала, батько от любив так солити. Просто сіль, суміш перців, паприки і чорного меленого перцю, і отак перекладав часничком. Ще можна лавр додати, ну, лавр гірчить, я лавр не люблю. От. І пройшло три дні, і сало всолилося. Тримала я на кухні, на столі, при закритій кришці. Трішечки, знаєте, виділилась така сукровиця, я її злила. От, ну і тримаю це сало в холодильнику. Подивіться, як гарно виглядає на моєму хлібчикові, тому що я пекла з родзинками. От. От, бачите, така нарізочка. Скажете, багато, можливо, з вас можуть написати «піст, яке сало». Ну, я рахую, якщо пластерок сальця з'їсти, такого, знаєте, гріху сильного не буде. Гріх іде з рота на людей словами, словесно, коли ми говоримо погані слова. От. Мені цікаво, як ви солите. Звісно, є різні посоли. От. Я переважно соль, солю сало просто сіллю, без нічого. А оце захотілося мені отакі такі витребеньки зробити. От. Сало дуже смачне, м'ягусіньке таке. Ну просто таке, знаєте, з розовинкою навіть. Ауріка, дуже дякую. Гарно ви вирощуєте своїх свинок, видно, гарно годуєте. От, знаєте чим. Хто любить сало, напишіть мені в коментарях. Я гадаю, що немає ні одної людини, яка не любить сало. Усім бажаю гарного дня, мирного неба над головою, спокою в душі і в серці. Усіх вам гараздів. До побачення. Вдячна, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео. Мені це дуже-дуже приємно надихає знімати відео для вас і надалі.